Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми поговоримо про наші лобзики. Перепрошую. Але перед тим, як ми почнемо, запрошую вас підписатися на цей канал, щоб не пропускати нові відео. Ми тут для вас, між іншим, стараємося робити це якомога частіше, якомога інформативніше. А також завжди читаємо ваші коментарі, тож там я вас також очікую. Давайте там поговоримо про лобзики, можливо, якийсь з цих у вас вже є, у вас є якийсь досвід використання, або поради по вибору, по роботі з цим інструментом для інших наших користувачів. Я думаю, це всім буде цікаво. Починаємо про лобзики. Поговоримо окремо про ці три і потім окремо про акумуляторний. Мережеві у нас є джі ес шістдесят п'ять ел ікс, джі ес вісімдесят ел ікс і джі ес сто десять ел ікс. І ел ікс у них означає наявність підсвітки робочої зони, наявність обдуву робочої зони і наявність регулятору обертів. Єдине що, що підсвітка тут реалізована трошечки по-різному. На шістдесят п'ятому і вісімдесятому вона вмикається окремою кнопочкою, ось цією спереду. Вімкнено, вимкнено, все дуже просто. На сто десятому вона вмикається, коли ви натискаєте кнопку увімкнення. Обдув робочої зони також на всіх вмикається, вимикається додатковим важелем з правої сторони. Ось він тут на всіх є. Якщо ми вже заговорили за спільне, то говоримо про це і далі. Абсолютно у всіх є маятниковий хід, він регулюється з лівої сторони, і абсолютно у всіх він має чотири положення, нуль – це без маятникового ходу, і ще три режими самої амплітуди маятникового ходу. Ідемо далі, давайте ще по спільному. Рукоятки прогумовані у всіх трьох. У всіх трьох регулятор обертів розташований зверху. У всіх трьох є фіксатор положення ввімкнено. Матеріал кабелю тут у всіх однаковий, це вже такі, знаєте, кабелі, які зарекомендували себе від Dnipro-M, які люди хочуть купляти просто окремо від е, інструменту, щоб поставити його на свій якийсь інший інструмент. Єдине, що вони відрізняються по довжині. На шістдесят п'ятому і вісімдесятому кабелі по три метри, на сто десятому кабель чотири метри. Ну і тут ми зараз якраз дійдемо, кому який, і ви зрозумієте, чому тут більше. І ми плавно переходимо до того, що відрізняється. Підошва. Підошва – це суперважлива річ, суперважливий елемент на лобзиках. Поговоримо про них. На шістдесят п'ятому, на самому доступному, штампована підошва. На вісімдесятому та сто десятому підошва вже повністю йде лита. А якщо говорити про налаштування цієї підошви, куту нахилу, то на шістдесят п'ятому, вісімдесятому вона регулюється з допомогою шестигранничків. На сто десятому, тут вже як на акумуляторному, є ось такий хвостовичок, з допомогою якого ви можете рухати підошву. Буквально на декілька міліметрів відводите її і змінюєте положення подошви. І повертаємо. Переходимо до заміни пилочки. Знову ж таки, на простіших моделях, це на шістдесят п'ятій, на вісімдесятій, це робиться наступним чином. Відкидається, і тут є такий класичний хвостовичок, ви його відводите в сторону, замінюєте пилочку. На сто десятому тут же реалізована така сама схема, як і на акумуляторному лобзику. Відводите кожух, таким чином міняєте пилочку. Це зручніше. У всіх трьох лобзиків є вихід під пиловідвід. На перших двох він вмонтований, на сто десятому він вставляється окремо. Ось він вставляється окремо.
Я перепрошую, я все відео назвав неправильно. Лобзик – це лобзик сто ел ікс. Запам'ятали? Можете мене пожурити пальчиком в коментарях <laughs> через те, що я помилявся половину відео. Але, я думаю, не страшно, йдемо далі. Сотий ел ікс. Потужність. І тут, я думаю, ви будете трошечки здивовані. Справа в тому, що вони зараз стоять по ціні від найдешевшого до найдорожчого серед мережевих. В шістдесят п'ятому п'ятсот п'ятдесят ват, в вісімдесятому вісімсот ват, в сотому сімсот п'ятдесят ват. І ви запитаєте, чому? І тут ми добралися до теми, кому який потрібен. Починаємо з шістдесят п'ятого. Це, знаєте, така універсальна початкова модель для домашнього використання, для людини, яка тільки починає займатися якоюсь столярною справою там, чи меблями, і йому треба зрозуміти, чи взагалі це його і так далі. Це класний інструмент, але він покриває переважно побутові задачі для дому, для домашньої майстерні, може якоїсь, де ви працюєте просто своє задоволення, а не заробляєте цим гроші. вісімдесятий. Це універсальна модель. Тут більше потужності треба за рахунок універсальності, оскільки ми всі знаємо, що лобзиком працюють також і по алюмінію. Саме тут, саме через те, що ми позиціонуємо цю модель як універсальну, тут і підвищена потужність, щоб можна було працювати не тільки впевнено по дереву, а і по алюмінію. Ну і сота модель – це така, знаєте, професійна столярна модель, яка зроблена для меблярів, для столярів і по конструктиву, і по всім своїм функціям заточена суто під дерево. Алюміній, звісно, також можна пилити, але його фішка – це робота саме по дереву. Я не буду затягувати відео тим, щоб розсусолювати кожну якусь технічну характеристику. Я думаю, що ті, кого цікавить якась конкретна характеристика, для вас я лишаю посилання в описі під цим відео. Посилання будуть як на всі лобзики, так і на порівняння, щоб ви на одному екрані змогли побачити всі характеристики всіх трьох лобзиків. Я думаю, ви побачите цей інструмент і ви на декілька годин просто залишитесь на сайті, будете порівнювати одні інструменти з іншими, щоб побачити, чим вони відрізняються, в чому які краще. Це дуже крута і зручна функція. Все, з мережевими закінчили. Давайте поговоримо про акумуляторний. Це не те, щоб новинка, але ще й не старинка. Називається він ді джі ес двісті бі сі Ultra, і Ultra тут означає те, що в ньому безщітковий двигун, як і, в принципі, в усій лінійці двадцятивольтового інструменту. Безщітковий двигун саме в тих інструментах, де є приставка Ultra. І тут вона є, тож тут двигун безщітковий. Я думаю, ви можете одразу побачити, що тут сильно менший корпус, тут так само є обдув робочої зони, так само є три режими маятникового ходу, ну, чотири, четвертий нульовий. Так само дуже зручно замінювати пилочку, теж лита підошва з можливістю швидкого регулювання куту нахилу. Тут немає кнопки фіксації у вімкненому положенні, але тут є запобігач, як і на більшості акумуляторних інструментів, ви просто натискаєте і все, він вже не вмикається, він, якщо у вас акумулятор на ньому, там в сумці, наприклад, він не включиться і ніякої біди вам не зробить. Також ви могли помітити, що тут немає окремої кнопки включення підсвітки на робочій зоні. Вона тут включається, коли ми вмикаємо інструмент, так само, до речі, реалізовано і на сотому лобзику. І тут немає регулятора обертів, оскільки тут ви це регулюєте силою натиску на кнопку. Давайте подивимось.
Як на шуруповерті. Як натиснули, так воно і працює. Прогумований корпус, мережевого кабелю, звісно, що немає, але що є можливість з цим лобзиком потрапити до клубу ді ем двадцять, або якщо ви вже в ньому, ви отримуєте додатковий рік гарантії на акумулятори, ви отримаєте додаткові знижки на акумуляторний інструмент Dnipro-M, тож коли будете в наступний раз в одному з салонів майстерності, задайте питання продавцю-консультанту, чи є ви в клубі майстерності і що вам треба зробити, щоб туди потрапити, оскільки це дуже крута штука, яка допоможе вам економити і отримувати ще більше класних послуг від Dnipro-M. Сам лобзик підходить, я б його радив, напевно, для професійних столярів, для професійних меблярів, особливо якщо у вас вже є інструмент з лінійки ді ем двадцять на двадцятивольтовій лінійці, у вас вже є акумулятори зарядки, ви просто приходите, купляєте тушку за не всі гроші світу і маєте чудовий лобзик, з яким вам не потрібно вже якось перейматися з подовжувачами, у вас є вже акумулятори, ви його собі вставили, працюєте. Ніяких проблем в цьому абсолютно немає. А якщо у вас ще є циркулярна пила від Dnipro-M акумуляторна, то у вас просто кращий столярний тандем дві тисячі двадцять третього року, як на мене. Підводячи підсумки, всі лобзики топ. Давайте я трошечки їх подвину, щоб всі в кадр влазили. шістдесят п'ятий для новачків, для початківців, для дому. вісімдесятий для тих, хто працює з багатьма різними матеріалами, але треба лобзик там і по дереву, і по алюмінію, і по металу, також пилять. Це вісімдесятий, бо в нього більше потужності. Якщо суто дерево, суто столярка, суто меблі, то це, звісно, сотий. Якщо у вас є цінність незалежності від мережі, якщо вам не подобається тягати за собою подовжувачі, то це, звісно, двісті бі сі Ultra ді джі ес. Все. Як на мене, всі лобзики топ. Напишіть в коментарях, який у вас є, посилання на всі з них і, звісно, на їх ціни, і, можливо, навіть акції є в описі під цим відео. А ми підходимо до п'яти правил завершення наших відео. Перше. Обов'язково ставте лайк цьому відео. Нам дуже приємно, вам не складно. Друге, пишіть коментарі на одну з тих тем, що ми проговорили вище, або запропонуйте свою, хто ми такі, щоб вас у чомусь обмежувати. Третє, підписуйтесь на канал, нас це дуже мотивує до створення нових відео. Четверте, донатьте на зе ес у. Обов'язково наближуйте нашу перемогу, так як можете це робити саме ви. І п'яте, обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.